Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі «Життя в Польщі з Надією». Я Надя, це зо мною Вовик, бачите, ми сьогодні в поте лица работаємо, продвигаємося вже в спальні, вже будемо робити останні дні оці дві спальні нам і Богданчику. Так що ми то знімали, я знімала, це в нас була п'ятниця, що ви бачите. Потім ще додається субота, а озвучую і виставляю аж в неділю, того що були, по-перше, зразу зайняті, а потім, коли вже не зайняті, тоді вже нема духу і сили ні виставляти, ні озвучувати, нічого робити, а без озвучки тут не вийде, бо ми працюємо, треба його ускоряти, бо це довга історія. Для новеньких, хто не знає, ми приїхали з Енергодара Запорізької області 22 вересні 22 року з окупації, житло наше в окупації, і ми приїхали в Польщу, в місто Закопане, і тепер в Закопаном проживаємо. Чоловік робить консерватором. Консерватор — це, як у нас сказали на родині, чоловік на час. Ну, в общем, хазяїн держить багато апартаментів, де приїжджають туристи, а Вовик робить там, що треба. Коли мусор вивезти, коли ремонт справить, кровать поламали. В общем, консерватор називається. Багато інтересних слов, які ми не знали. Раніше думали реставрація, шукали об'явлення роботи і знайшли реставрація. Кажу: "О, щось треба реставрувати, може б ти туди пішов". Оказується, в Польщі реставрація — це ресторан, ресторанний бізнес. Ну, в общем, що ми робимо? Що ви? Дивіться, щоб запоминалося, було темненько. Темненький цвіт, мені кажеться, він нижче робить. Тут і так не дуже високі потолки. Ну, так як було темненько, то було низьковато. Коли перекрашуємо в білий цвіт, то, естественно, білий цвіт комнату увеличує набагато. Чого именно білий, я не знаю. Більше всього ми собиралися комнати красить жовтуватий, як у Ліди в кабінеті, щось таке, шампань, якийсь молочний, якийсь світленький, ну не білий. Наташі позвонили, ну, балакаємо, естественно, кожен вечір з Наташею. Вона каже: "Якщо вам для зйомок, для всього низенькі комнаты, красьте в білий цвет. Білий цвет вам всегда виграє з білим цветом. А все остальне вже декорируйте там разними цветами, які вам нравятся, вибирайте там, допустим, мебельний чи якийсь там ще з жовтинкою і декорируйте". Ну, ми й послухали Наташу і самі зробили перву комнату для Ліди і для Валіка, і вона нам понравилась, вона так увеличилась в розмірах. І зробили їм білу, і тепер рішаємо, будемо всі білі робити комнати. Хіба десь щось і змінимо. Кухня біла, коридори білі, і далі продовжуємо робити білі.
З каміном, звісно, був у нас вопрос, тому що, ну, камін якось білий, і ми не представляли. І чого <laughs> буде такий цвіт, який буде, ви зараз побачите, це буде, звісно, катастрофічно. Ну, ми думали, що нам підберуть краску. Ми їздили спеціально в магазин у Кастораму, нам під заказ робили краску, і ми підібрали, щоб було під цвіт мебелі. Вроде вибирали чуть темнішу, чуть світлішу із жовтих, коричневих, ну, як під мебель. Получилося, звісно, ви побачите, зараз ми покрасимо білим. Вовик після темно-синього виводить його ґрунтовкою просто в білий цвіт, а потім будемо красити те, що загадала я, які цвіта я купила. Я, звісно, в шокі сама от такого цвіту, ну, вже покрасили. У мене була зразу істерика, що страшно, що робить. Даже в голову мені не приходило, що, блін, воно ж перекрашується з любого, з темного перекрасили, ще перекрасим. Я сиділа в штопорі, не могла, дивилась на той цвіт і не розуміла, що робити. Ну, в общем, дивіться, дівчатки, наблюдайте і будете розуміти, про що я зараз розказую. І з вами балакаю, бігаю, потім все це без звука зробила, ускорила, бо, ну, не нравится мені так. Частину сама балакаю, частину озвучую, вже буду озвучувати та й все. В общем, п'ятниця, заморилися. Я, звісно, скільки у мене сили хватає, я работник слабенький, сили у мене набагато немає. Один раз я викрасила, і то я викрашую тільки ті міста, де мені зручно, де мені дуже низько внизу нахилятися, або десь там неудобно я можу намазати, там я не красила. Вовик покрасив камін, а потім уже підкрашував те, що треба. Ну, в цей день, у п'ятницю, він покрасив потолки, зробив уже до пуття довів. І ми в білий світ, потім Лідочка появиться, і ми будемо працювати в поте лица. П'ятницю ми добре, ми приїхали додому, еле-еле душа в тілі. <laughs> Изменения в нас появилися.
Работник.
Работник теж помінявся. Ліда сказала, що оцей уголок у нас буде як декор на всі
Времена года.
Времена года. На зиму будемо украшати його домиком зимнім. Осінню у нас буде осінній декор тут. Прикольно. Дивись, яку картинку. Ліда, йди подивись сюди, як воно вже білим виглядає. На зиму вже пішло б, <laughs> як домик в снігу.
Ну, пару елочек поставить.
Да. Або гірлянд якихось повісить. Третій раз уже красиш, да, Лідочка?
Не, другий. А, третій, третій раз.
Третій. Третій раз. Раз ми покрасили, і вже Ліда другий раз. Значить, всього третій. І все одно просочується, ще раз за два треба.
Ні, це воно зараз висохне, і потім краскою.
Обично і все?
Да, чотири рази хватить. Зачем стільки?
Ну, краски обично ще нема, завтра куплять, а сьогодні оце третій раз і будуть заканчувати.
Так, ну що, на сьогодні
Перший етап окончен.
Да, я можу сказати, що на сьогодні все. Трошки зробили, трошки доробимо скоро.
На днях, а то раніше.
Да, все, йдемо віддихати, бо щось уже заморені.
Раз ми вже сюди забралися, значить, уже скоро буде конець.
Да. Головне, щоб було начало, а кінець буде точно.
<laughs> Все, їдемо додому.
Все. Так, міні-огород. Сьогодні ще тут підсадили, розсадили. Хазяйка купляє, а ми підсажаємо, підсаджуємо, підсаджуємо. Вспомнили Дніпровку, вспомнили нашу Україну, як ми там садили. Так що буде все своє, можна сказати. В таких маленьких, звісно, об'ємах, но і тем не менее, щоб не скучно було, є чим зайнятися. Так, зона відпочинку поки що виглядає так. Цвіточки наші поприймалися, все хорошо. Тут ще треба, звісно, столик. Ну, це все со временем, со временем.
Ну що? Як вам, Ліда, ззади? Ззаду.
Нормально. Всім привіт.
Вовик розпаковує чемодани. Ти кажеш, що ж ви мене не показуєте, я вже мебель складую. А ви й досі. А, стінка сохне. Це він сьогодні зняв тільки доску, зашпаклював, і тепер шпакльовка сохне. Ті вже білі стіни побілені. А це камін, дівчатки. Ви поки не судіть.
Строго.
Бо ми самі не можемо прийняти ще. А як уже буде все в концовку побачите, тоді будете судити. А зараз просто дивіться процес. Процес. Процес ще буде синій. У нас є. Це вже на завтра робота. А сьогодні Вовик прям ми не давали йому, не давали, а він: давайте буду складати шифонер і хоч ти стіну робить.
Я зложу.
Це ж не шифонер, це стіна, дівчатки. Так що він оце нам робить стіну, а ми за ним наблюдаємо. Да, Лідочка?
Я не наблюдаю, бо я наблюдаю за камнями.
<laughs> Отак от Ліда у нас художник.
Да.
Вона так бачить.
Да. Я так решила. Мне кажется, так буде красиво. Камеру, то була б ідеальна картинка. А так, конечно, из-за того, що на 15 iPhone воно не передає цю красоту.
Я б вам би і зняла відео трошки. Так наш дедушка такий шумний, що це капздець просто. Не дає работать. Я не знаю, як можна відео знімати в такій обстановці. Як вона.
У людей у сусіди роблять ремонти. У людей сусіди ремонти роблять, а люди сердяться.
Ну,
А тут у хаті в собственній. Ну як так можна?
це точно.
Ви бачите, що робить? Стіну городе. Вовик стіну городе. А Ліда, так мені нравилась оця хатка. Я прям до сльоз у мене. Вам учора відео не вийшло. Тільки через те, що Ліда не схотіла, щоб була така хатка. А я кажу, я так мечтала, їздила спеціально краску вибирала, все.
А я решила, что все-таки нет. Буде другого цвета.
А Ліда, я не... Що в неї за голова в тієї Ліди? Дай йому підчопника, хай не.
Мужчина.
<laughs> Так, перекрашує, бачите? Із такого красивого, сказочного. Учора ж перекрасила в отакий, бачите? Це ж не той огняний, а вже з огняного перекрасила і все одно. Сьогодні опять перекрасила. Не хоче нічого робити. Каже, буду красити домик, поки мені не підійде.
Поки ви не закончите ремонт.
<laughs>
Щоб я більше нічого, кроме домика, не робила.
А тут роботи не початий край. Я зараз з вами пройдуся і покажу, що далі. Бо ось о, низ доску відпиляв, вчора не покрасили, бо шпакльовка не висохла. Сохнуть дірки. Шифонер, я думаю, сьогодні стінка оця наша сьогодні буде готова, надіюсь на те. От.
Надейся и жди, вся жизнь впереди.
Да, отакі досточки. Оця хата ще нічого не робиться. Це з шифонера нашого. А далі сьогодні наготовили, дивіться, із хазяїном вони на горіще. А чого тут немає світу? Як він мене кума? Ну, дивіться. Ну, оце що? А я боюся оце включати. Коротше, ще ці двері треба обкрашувати. Це двері на молодіжний зал. Тумбочки подоставали, подушки подоставали. Отакі кроваті будуть у нас. Оце ще все буде, два шкафа ще білих буде. <laughs> Вчора халату робила в краску, так казала, буду стірку носити, на вулиці сушити, а сама в хаті сушу. Зараз винесу на вулицю. Отакий у нас іще. Це антресоль. Купили шифонер з антресолью. Антресоль по висоті не влазить. Так вони щось будуть думати, до нього прикрутять ножки, може, Богданові в комнаті буде такий шкафчик для чогось там. В общем, поки так. Я взяла з собою м'ясо, зараз буду жарити. Набрала продуктів, картошки, буду тут готувати, бо цілий день тут ми тут і обідали. Варене вже тут поїли, як попало, яєчні нажарили. Приїхали, і будемо тут до ночі.
Завтра будемо у Ліди кабінет робити. Завтра тут буде виходний, у Ліди зробимо кабінет, бо нема коли, їй треба запускати кабінет, а їй нема коли. Понавішала тряпочок, ще один пакет у мене не розібраний з дому приїхав. Ну, в общем, такі коротенькі справи. З цієї сторони отак шифонер, бачите, впритик. І з цієї сторони ми його обклеїмо пленкою той липучою, вже купила Ліда сьогодні. І тут ще двері будуть. Це у нас буде дві кімнати, Богданова і наша, і в нас тут будуть двері. А слідуючі двері будуть Лідині, а туди піде туалет, ванна і кухня. Привіт, дівчата, це я. Це я. Ну, тут не дуже удобно мені. Буде, мабуть, тюлька мішати. Сейчас, девочки, виставимо вас. Столу ви, звісно, бачити не будете. Приїхав мій ножик з дому, наконец-то. Приїхав ножик з дому, каструлька моя, <laughs> м'яско. Буду різати і буду жарити. Можна, в принципі, оставатися мені вдома і жарить. Ну там, по-перше, мені вже жарко, по-друге, вони всі тут, мені не хочеться одній вдома сидіти. Учора знімала, я не знаю, чи я вам змонтірую це відео, чи не змонтірую. Воно в мене в архіві поки. Покрасили в жовтий той цвет, їздили, спеціальну краску купили і все. І не вийшло так, як хотілося. На картинці одна краска, а так вийшло зовсім друге. І ми покрасили ото жовтим тим. <laughs> Воно страшне. Послала Наташі, насміялися з Наташею, а потім далі ще сміялися, а потім вирішили його з жовтого розмити, зробити отаким, на біле перевернути. Совали, совали, получилось уже наклеєно, намазано стільки, воно не встигає сохнути. Тут поміщення ж таке кам'яне, холодне. Ой, капець. Ну, решила їхати додому, ночувати, утро вечора мудреней. І той хтось балака, Ліда. Рішили їхати додому і все. А сьогодні заїхали у магазин, купили сірої краски. Ну, вже кажу, не робимо темно-сіре, а робимо світленьке. Еле-еле сіре, камушки потім трошки сірішими і все. Що вийде, не знаю.
Ну, девочки, будемо завтра Ліді кабінет робити, бо катастрофа. 2 місяці вже платимо за кабінет, а він не робочий, бо нема коли. Він тут, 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 а там треба дуже Вовик. Там без Вовика ніяк нічого не вийде, бо треба і сверла його, може, Валік би зробив, Валік багато нічого поробив. Ну, немає в нього інструментів тих, що треба. Так що завтра вже зробить, хай запускає кабінет, то й хай робить, прибыль приносить, а тоді ми вже будемо тут з неділі. Я кажу, мені вже як кровать поставлять. Так я вже не поїду отсюда, буду тут спати. У Лідиній комнаті з Валіком є кровать. Кажуть мені, так а чого ти там не спиш? Ванна чи душ, туалет є, кровать є, спи. Вона мені низенька, я боюся, що я своїми ногами як воспаляться, так і не встану, не піднімуся, ні. Я вже кажу, не хочу на чужій, я хочу вже на своїй. <laughs> Так що вони, недовго думаючи, сьогодні подоставали кровать і хай вже спить, хай тільки попробує <laughs> отмазатися. <laughs> Так що Вовик сьогодні складе шифонер і може навіть кровать одну складе у нашій кімнаті. Там у нашій кімнаті ще є один изъян, текло колись вікно, і там така випав кусочок, випав прямо. Вовик його робив, а дощ з балкона затікав, і все время там пятно отпадає. Він його зняв повністю, і так воно повністю зняте і лежить. Хазяїн зверху зробив. Тепер не тече, а Вовику треба гіпсокартон туди наліпити і доділати. Я вам те вікно, мабуть, і не показувала. Може, случайно хто побачив. Нема в мене цибулі для м'яса. Ладно, є сухий чеснок. Та й свіжий є чеснок. І, в общем, буде Вовик ще робити оту дірочку. Все жде доща, все йому кажеться, що вже три дощі було таких добрячих, а йому все время кажеться, що ще буде такий дощ, що може потекти. Ну, уже тут Богданову комнату можна робити постепенно, може не оставатися прямо з ночовкою, ну хоч довше можна лягти, прилягти, віддихнути, а потім далі вставати та робити. Ох, девочки, дивіться, яка сковорода. Важуча. Зараз буду жарити м'ясо, подивлюся, як вона себе буде вести. Хоч би мені включити плитку. Я не можу навчитися плитку включати. Це якийсь жах.
Іди. Пихнуло мені так, я не вмію. Велику хочу запалити під м'ясо.
Оцю?
Да. Ой, опа. <laughs> Дівчатка, ви ж держіться, бо це ж ви розумієте, що ви в телефоні. <laughs> Фу. Ні? О, та хороша, величенька. Щось воно тухне, ми не вміємо правильно зажигати.
О.
Це треба, як Моніка тут буде, хай мене научить.
Да.
<coughs> Ти хоч поздоровайся. <coughs> Грибочок.
Привет. Я поближче до кухні.
Зачуханий.
Подальше від начальства, поближче до кухні. Тут м'яско у нас. Будемо скоро їсти жарене. Да?
Да.
Нет?
Все, девочки, жарим пока. Щось буде інтересне, покажу. Як привикли в своїй хаті отут, у своїй, господі, у тумбочці. І дома у мене було, отут під мусоркою у тумбочці олія. І я її більше ніде не можу примостити. У шкафчиках, каже Ліда, неудобно, надо тільки так, як у нас було вдома. Так що ми отут біля газовий балон стоїть, мусорний бак стоїть. Туди ставимо. Ой, ну що, Лідочка?
Отак? Класно.
Отак класно. І ми так вважаємо.
А то оставляй, оставляй.
<laughs> Ладно вже. Я ж їм за це кофійочку зробила, не знаю, видно вам чи ні, щоб не відвлікалися. З батьком батько кровать уже збирає, шифонерчик уже стінку зробив. Скоро будемо жити, дівчата. Мене вже сьогодні.
Відосики знімати тут.
Да, мене вже сьогодні питали, ви тут будете ночувати? Я вчора казала, що кажу, якщо тільки кровать моя буде, я буду тут ночувати. А мені питає хазяйка, вже сьогодні ночувати будете? <laughs> Та ще сьогодні не будемо. Ну, сьогодні ж уже я їсти наварила тут, так що це вже плюс. Ну скажи, що так красивіше, у Лідочки нашої вкус лучший, як у мене. М?
Я думаю, да.
Та хвалять маму людина.
У вас теж непоганий, конечно.
Ні, ну Ліда, на картинці воно красиво, ну ото жовте, правда, да? <laughs> Як грижа якась була. <laughs> А зараз так красиво, прям як так і надо.
Да? Мгм.
Все, п'ємо кавуську. Вова, ти хоч уже заморився сьогодні чи ще й досі ні?
Та ще й досі.
<laughs> Я не знаю, як він видержує. Я як дивлюся на нього, я не можу поняти, як він видержує просто це.
Мовчки, ти будеш його прикручувати?
Угу. Надо было бы отсюда померить. Я померил не отсюда. Надо ще чуть пилять.
Ладно. Сохне все.
Давай померяем, я
А тут треба запечатлить последні штрихи темненького, бо вже, каже Ліда, в коридорі не помню, як було білим, не темним, да, Лідочка?
Угу. А на память надо оставить.
Ну да, може, ми колись захочемо його ще раз переділати в якийсь цвіт.
Давай рулетку ще померяем.
Іду, іду допомагати йому. Оце в нас 2:45 ночі, отакі пісні. Кожний день, кожний вечір оце. Одна біда жить в цій квартирі, що оце таке напроти нас ось бар. І оце пісні, даже вікно прикрите, як якщо відкрити вікно, я не знаю. Просто як у хаті. Ну це ці ще співають, перекрикують один одного. Ой, Господи, а зараз машини почнуть газувати. О, приїхала моє таксі. Може, поліція чи якась машина під'їхала, може, хто визвав. Чи таксі визвали. Ой, Господи. Ну не можна. Дитина заснула, а я не можу заснути 2 часа. З 2:45, а я не можу заснути. Ні, не поліція, дівчинка якась приїхала. До скількох у них тут розрішається це? Бачите, чим громче, тим дурніше. Ой, кошмар, просто голова квадратна. Де тут виспишся?
Кошмар, 3 часа ночі. Ні кінця, ні краю концерту.